Доброго всім здоров'я. Тут хотів би розказати про такий культиватор. Апостоловський завод випускає. Бо якби про них малувато. Багато людей роблять, а малувато сказано. Це так, став чайку попить. Не трохи розказав. Культиватор розказати. Культиватор 15-го року брався під цей трактор 1221. Тобто вибор стояв який? Трьохрядний, щоб був, з котками, з граблінами. Чого трьохрядка? Тому що є поля з нерівним рельєфом. І чим коротший культиватор, тим він краще копіює рельєф поля. Ну, об'їздилося багато, дивилося різних всяких, щоб по ціні було доступно і робило воно, виконувало свої функції. А ще одне, щоб колеса транспортні, вони ж опорні в роботі, були не ззаду, а посередині, щоб нагрузки не було на навісне і прицепив собі за фаркоп, а не навіску. Дай тягать. В общем, що, цей культиватор вже пройшов, ну, десь, щоб не збрехати, десь біля 2,5 тисяч гектар. Нічого не полопано, все нормально, все працює. Оці їхні стоїчки, ну, як на мене, то вдале рішення, як кажуть, дешево і сердито. Вдруг що з лапкою сталося, ці лапи КПСовські, вони копійки стоять. Не проблема замінити. Вдруг що з цим гряділем, теж не проблема його дома зробити. Підварити, там, вирівняти, чи навіть і новий зробити. Якби теж не проблема, тому що там оті всі S-образні, там якось, ну, хай вони будуть хороші, мені вони не подобаються, тому що то вигинається назад, то лопається, то ще щось. Стосовно ширини захвату. Думав десь 7-метровий культиватор <clears throat> під цього трактора. Балакав я з ними, з Апостоловим, щоб зробили вони мені 7 метрів. Ну, хлопці не захотіли. Ну, та й вони були праві. Тому що під цей трактор якраз це 6 метрів, то добре.
Бігає він з ним 10 км в годину. Особо не напрягається. Максимум, що робив за день, 45 гектар. Ну, мінімум, це 30. Це вже коли сиро, там чистиш його, там, як березки, там різне всяке таке. Значить, по регулюванню. Ну, тут все понятно. Отут, оце вони вдале рішення зробили. Легко все регулюється від руки. Все ясно, все понятно. Тобто це центральна секція. Секція центральна 3 метра, крила по 1,5 метра. Так, далі. Грабліна регулюється вище, нижче. І регулюється оцим рычагом. Болт відпускається і сам наклон регулюється. То якби нормально. По катках. Це ці катки відпрацювали, ну, зараз скажу, десь гектар 200 всього-навсього. Були замінені на нові. І поміняли ж, сам завод же ж і поміняв. Получалося, як старі, вони робили культиватори. Отут стояв, не знаю, який там такий, ну, корпус, а в корпусі стояв обичний 208 закритий подшипник з конусом, з гайкою. І це все було тут голе. Сальник із подшипника вилітав, і подшипник через 50 метрів заклинював, ставав. Тобто вони замучили ці подшипники. І були ми в цьому році на виставці, і всім раджу їздити на виставки, общатися напряму з виробниками. То підійшли ми до них, зговорилися, плюси, мінуси цього культиватора. Ну і це ж пішла мова за котки. І там представник заводу Олексій, дай Бог йому здоров'я, дай каже, а що ми вам хіба не міняли? Кажу, та ні, не міняли. Та каже, замінимо, каже, без питань. Хоча культиватор куплявся в 15-му році. Ну, отак ось сюди, буде видніше ось сюди. Крила вниз трошки опущені. Для чого вони це роблять, щоб копіювало добре рельєф поля. Один мінус тепер остався. Колеса опорні. Ну от, маленькі вони. Маленькі, так тут не видно. <clears throat> Ну, обичні культиваторні колеса, тільки шини газелівські стоять. Який же ж там розмір? 185 на 75 на 16 S. Грузові. В общем, ну так. Ну, трошки вони качаєш їх по 4 атмосфера. Но все одно вони слабенькі. Ну як, не стріляли нічого за 3 роки. Ну все одно, колії ріжуть здорові. І ще одне. На заводі кажуть, що треба чіпляти за навіску. За оце все діло. Планку. Планку надо. А за фаркоп нельзя. Ну от, причеплений за фаркоп. І це цей культиватор тільки з цим трактором і бігає. Ну, за 3 роки нічого не сталося, нічого не поламалося. Тобто, якби так. Ну, це і все. <coughs> Так що до 12-21 найкраще це 6 метрів. 8, 7, то я вважаю, то великі культиватори. Або треба тоді спарку ставити, тому що тоді не вистачає цих рідних колес, шин, він тоді буксує. Ну, а так все добре. Бігає, ще раз повторюсь, 10 км за годину. Все нормально. Добре, дякую. До побачення.